Вітаю, Сергій. Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація у Мирноградській громаді з молоддю та спортсменами? Чи триває евакуація? Як це взагалі проходить?
Доброго дня. В громаді зараз триває дуже активна евакуація цивільного населення, і тому з дотриманням безпекових норм нам не вдається відновити тренувальний процес в громаді. Ми не можемо ризикувати життям дітей, тому прийнято рішення зупинити тренувальний процес. Секції та федерації, які займаються, вони зараз призупинені, вони не працюють. ДЮСШ переведено до дистанційного режиму роботи, за винятком двох секцій, які зараз знаходяться поза межами області. Вони це секція паверліфтингу та спортивних танців, вони знаходяться в місті Київ. З нашими дітьми вони там займаються. Федерації також працювали до погіршення ситуації. Зараз вони не працюють, дітей не збирають. Якось так.
Розкажіть, будь ласка, взагалі, які є напрямки для дітей Мирноградської громади? Тобто, я правильно розумію, можна почати займатися, проте в дистанційному форматі?
Так, ДЮСШ працює в дистанційному форматі. Тренери знаходяться з дітьми на зв'язку, тобто вони в меседжерах. Завдання дітям викладаються в Google форму, туди тренер-викладач додає і якісь там цікаві відеоматеріали, якісь там завдання там на тиждень, які діти виконують, потім додають туди свій там фото-відеозвіт, і таким чином відбувається комунікація. Набір до ДЮСШ буде відкрито з 1 вересня, як це і кожного року відбувається, тобто ми не зупиняємо роботу ДЮСШ. Зараз на сьогоднішній день в ДЮСШ займається 330 дітей.
На яких секціях?
Це секція паверліфтинг, спортивні танці, вільна боротьба, легка атлетика, футбол та баскетбол. Баскетбол тільки дівчатки. У нас тренера по хлопчикам нема, у нас є з дівчатками тренер займається.
А розкажіть, будь ласка, скільки тренерів працює?
Працює 12 тренерів. Вони зараз троє знаходяться поза межами, які релоковані секції, да, це місто Київ. І футбол, ну, майже всі тренери зараз на сьогоднішній день знаходяться в громаді. Але, звичайно, що вже більшість там вже планує, хтось там думає, хтось шукає собі якесь місце для проживання, для роботи. Тобто вони зараз будуть Ну, в такому режимі будемо намагатися зберегти нашу мережу і дітей, і нашу мережу саме спортсменів, саме, ну, тренерів-викладачів.
Я правильно розумію, лише там останнім часом ситуація погіршилася, і тому евакуація активізувалася. Але до цього всі спортсмени готувалися до змагань, представляли Мирноград та Донеччину та успішно перемагали. Можете розказати про результати такі?
По-перше, секція паверліфтингу у нас і викладач, і діти, вони майстри спорту міжнародного класу. От, і викладач, який викладає, тренер-викладач, вона ще й виступає, і тому там, ну, такий подвійний потужний результат. Вони красавчики, про них нічого сказати не можна. От, спортсмени наші брали участь у всеукраїнських змаганнях, в чемпіонатах Європи, в чемпіонатах світу. Нам є чим пишатися і дуже серйозний результат. Я думаю, що по підсумкам року ми будемо не гірше покажемо результат, ніж в минулому році.
Чи є такі діти, які отримали кандидата в майстри спорту?
За минулий рік у нас було 12 майстрів спорту і 22, здається, точно не пам'ятаю, 22 кандидата в майстри спорту. На сьогоднішній день в нас вже є кандидати в майстри спорту з кікбоксингу. Двоє дітей, викладач з кікбоксингу, це і він голова федерації Андрусенко Євгеній Вікторович. Я думаю, що він не зупиниться на тому, бо там є дуже серйозний фундамент, дуже серйозна база для того, щоб ну, там вже діти отримували майстри спорту. І, в принципі, я точно вам не скажу, бо в нас ще немає проміжуточних результатів за півріччя по секціям художня аеробіка і по спортивним танцям, бо там також просто спортивні танці це як, ну, тобто це не ігровий вид спорту, це командний вид спорту, і там, якщо дають кандидатів або майстрів, то там, може, там 5-6 разів їм дають. Ну, така система, в принципі, так роблять, да? Ну, завжди. І коли ось будуть результати, коли реєстри оновлять, тоді я буду бачити, що там у них по... Бо мене цікавить ці секції, бо це ті секції, які приносять нам, ну, майже найбільшу кількість очків в заліку, да, в обласному. Тобто вони дійсно показують серйозні результати, і ми думаємо, що в цьому році, ну, я на 100% впевнений, що там будуть результати і майстри спорту, і кандидати в майстри спорту. Просто ми не знаємо, яка кількість їх буде.
Підскажіть, а я знаю, що обдарована молодь, зокрема спортсмени, можуть отримувати стипендію або грошову винагороду за свої результати за рік, правильно?
В нас спортсмени отримають щомісяця стипендію від Мирноградської міської ради, зараз вже від Мирноградської міської військової адміністрації, в розмірі 1150 гривень. У нас 10 спортсменів на постійній основі впродовж року отримують цю стипендію. Вона дається, ну, скажімо так, Спортсменам, вона дається спортсменам за високі показники у спорті. І ще в нас від відділу освіти Мирноградської міської ради також 24 спортсмена, але яким до 14 років, вони також отримують таку ж саму стипендію.
Розкажіть, будь ласка, як можна подати документи або заявку на цю стипендію?
Документи збирає відділ сім'ї, молоді та спорту, наш відділ. Ми після Нового року відкриваємо набір документів, тобто кожна федерація, секція, напрямок або організація подає клопотання з пакетом документів на відділ сім'ї, молоді та спорту. Тобто клопотання, паспортні дані і, звичайно, що в клопотанні повинні бути досягнення, якщо ми говоримо про спортсменів, тобто це повинні бути досягнення або витяги з протоколів, або там подяки, грамоти, для того, щоб було підтвердження того, що да, дійсно це результат.
Чи можемо ми порівняти спортивне життя до повномасштабного вторгнення та після? Що змінилося, в чому стало важче, в чому навпаки підлаштувалися?
З урахуванням безпекових норм ми просто не можемо збирати, ми не можемо забезпечити повноцінний тренувальний процес, який він був до повномасштабного вторгнення. Тобто ми не можемо там збирати дітей, якщо ми там деякі тренери перед змаганнями кожного дня є тренувальний процес по 5-6 годин, бо ми розуміємо, що це змагання, це результат, ми всі працюємо на результат. Зараз такого, звичайно, що нема. Для нас це дуже велика проблема. І, в принципі, ми, ну, якось намагаємось працювати, звичайно, там, але це також, ну, це дуже знижає нашу планку в плані того, що діти приїжджають на змагання, зустрічаються нам на міжнародних змаганнях або там на всеукраїнських, тобто діти з інших регіонів, у яких є цей процес тренувальний, які вони з нього не випадали, да, не випадають. І наші діти, які, умовно кажучи, там, ну, там один раз на тиждень на годину зібралися, друг друга побачили, розійшлись. Тобто це дуже складно. І також ми ж намагалися забезпечити це там в цих приміщеннях, де є бомбосховища, але зараз ситуація ж настільки погіршилася, що у нас постійно ці повітряні тривоги, і ми навіть, якщо діти там можуть прийти, там, умовно кажучи, там на змагання, ну, нам на тренування, да, то вони ж з підвала не виходять, бо у нас повітряна тривога днем просто не виключається, у нас вона постійно ж, как би.
І так, і це, звичайно, дуже впливає на результат. Це, ну, дуже велика робота тренерів, скажімо так. Тобто це вони роблять неймовірні речі, якщо дивитися на результат і на ці обставини, в яких знаходяться наші спортсмени, наші там тренери, то це титанічний просто колосальний труд. Вони просто молодці, що вони це роблять.
Далі я вам пропоную обговорити тему молоді. Я знаю, що ви працюєте з молодіжною радою, просто з активними людьми. Як зараз налагоджений зв'язок, як взагалі все проходить?
Молодіжна рада працює, але ми зараз трішечки змінили формат цієї роботи. Ну, звичайно, що перевели її на онлайн. Хтось поїхав з молодіжної ради в Кременчук, хтось в Дніпро, хтось ще знаходиться в громаді. Ми зараз з ними з усіма на зв'язку. Всі наради або якісь, ну, заходи, наради, все проходить в режимі онлайн. Засідання молодіжної ради, на які мене запрошують, також вони проходять у форматі онлайн. Це дуже, звичайно, дуже так шкода за цим спостерігати, бо коли вони там збиралися і ти з ними там все це робив, там, то це одне, а коли зараз це дуже складно. Ну, працюємо, в них є також проекти, вони не зупиняють свою роботу, вони там підтягують, хочуть налагодити тепер роботу з ВПО, з тими, які знаходяться. Ну, якщо там у нас є гарний там актив в Дніпрі, в Дніпрі дуже багато ВПО переселенців з нашої громади, і молодіжна рада хоче там для них організовувати заходи. Тобто зараз ми це все намагаємося якось налагодити, намагаємося якось це організувати, щоб ця робота стала, скажімо так, в своє русло. Молодіжна рада була вже зібрана під час повномасштабного вторгнення, і ну, влітку 22-го року ми провели установчі збори, і вона почала працювати. Декілька разів там мінявся персональний склад, ну, там хтось додавався, хтось відпадав. Ну, це звичайна робота, це як в любому колективі, да, таке буває. Тобто я вважаю, що це норма, так повинно бути, бо дехто приходить там на якомусь ентузіазмі, дивиться, що воно там не так відбувається, як ти запланував, і краще тоді вже покинути, да, колектив, що краще, да, там якось кудись відійти в сторону, чим просто нічого не робити. Краще хай там буде 10 чоловік, але вони будуть активні, чим буде 40, і вони нічого робити не будуть. Да. От, ну, це моя така думка. Мені є з чим порівнювати. Це найпотужніша молодіжна рада, яка була під час роботи всіх молодіжних рад. В них є дуже багато енергії, в них дуже багато ідей, проекти і так далі. Молодіжна рада організовувала заходи і для дітей, і для підлітків. З 22-го року в них були на молодіжному центрі кінопокази, там кожного дня залучали масу населення, масу і молодих людей, і навіть там і постарше. Вони там організовували патріотичні кінопокази. Ну, кількість цих заходів я навіть не беруся рахувати, бо ці заходи були там, ну, кожного дня, можна сказати. Це були там настольні ігри, вікторини, тобто, ну, вони дійсно показували, що вони, ну, як вони працювали. Ми навіть не публікували всі заходи, бо така кількість їх була, що, ну, просто їх нема смисла, вроді як типу, кінопоказ, ну, він там кожного дня, вроді як захід, вони ж там до нього долучаються, вони організовують, вони це все роблять, просто думаєш, ну, типу, ну не будемо публікувати, окей, хорошо. От. Ну, дуже багато заходів було і спільно з військовими, і для військових. Ми були і кінопокази з військовими, ми і були і чаювання, і обговорення, і передавали волонтерку для них. Окопні свічки за цей сезон ми передали там близько 1500 на різні бригади. Це і 54-та, і 80-та, і 109-та, 110-та. Дуже багато було окопних свічок. Під час повномасштабного вторгнення дуже багато молодих людей з нашої громади долучилися до допомоги армії, бо під час, ну, коли це все почалося, да, вранці, це був такий хаос, люди не розуміли, що відбувається, і дуже багато людей долучилися. Там, ну, є багато чого розповісти про наше місто і про допомогу, але хочеться наголосити на тому, що дуже багато було зроблено на початку повномасштабного вторгнення. Ми збирали на автомобілі, ми збирали на генератори, ми збирали на рюкзаки, ми купляли тепловізори, ми купляли дрони. Тобто дійсно була велика робота, і це все, ну, дуже велика вдячність і молоді з нашого міста, і саме молодіжній раді, бо вони до цього долучалися. Ми дуже багато передавали військовим. Ми це робили, ми це не афішували, ми там не робили фото, відео, звітів. Якщо це там були якісь збори там від волонтерів, ми намагалися це робити максимально тихо. Ми там зв'язувалися з хлопцями, ми їм це передавали, просто це не афішували. Ну, я вважаю, моя особиста точка зору, що це робити просто не потрібно. Ну, це ж не для піара робиш, це ж ти для своєї держави робиш.
Я вранці проснувся, збирався на офіс їхати на роботу, включив телевізор. Я спочатку, ну, я не зрозумів. Я спочатку дивився новини, і я не розумів, що відбувається. Мені здавалося, що це просто, ну, якийсь, ну, це якийсь, ну, такого бути не може, це якийсь прикол. От. Потім я приїхав на офіс, включив там телевізор, я цілий день там до обіду дивився ці новини, ракетні удари по всій території України. Для мене це був просто, ну, жах. Почалася просто, ну, в місті почалася паніка. Люди, ці черги на АЗС, там в супермаркетах, на банкоматах. Тобто це було дуже, ну, дуже страшно було. І ти в перші там декілька днів не розумів взагалі, що робити. Тобто ти, ну, я просто не очікував, що таке може 21 століття, 22 рік, таке може статися. Ти просто цього, ну, не віриш цьому. Війна внесла дуже серйозні свої корективи. Дуже багато змінилося в роботі, в принципі, і відношення до роботи змінилося.
Події, які сьогодні доводиться переживати мільйонам українців, на жаль, неабияк повпливали на ментальне здоров'я цілої нації. Сергій Міллер не є виключенням. За його словами, за останні 2 роки багато чого змінилося в його житті.
Складно казати це на камеру, якщо чесно. Як змінився емоційний стан, мені здається, що емоційний стан зараз в такому стані, що він відсутній, знаєте, як ото просто його нема. Зараз до нас лінія фронту все ближче і ближче, і ти, ну, взагалі дуже складно якось оцінювати свій стан. Ментального здоров'я нема.
Також команда пана Сергія займається питанням евакуації багатодітних родин з території Мирноградської громади.
Ми зараз проводимо з ними дистанційно роботу роз'яснювальну щодо евакуації, пропонуємо їм допомогу, якщо їм потрібна допомога. В нас є створені в меседжерах групи, куди долучені всі родини, тобто вони можуть звернутися туди до наших фахівців. І ми працюємо дуже активно в цьому напрямку, бо ми розуміємо, що це діти зараз потребують особливої уваги, і ми зараз цим питанням дуже сильно переймаємося, і це питання зараз у нас стоїть на першому плані. Є родини, які до нас переїхали з Бахмуту, наприклад, такі родини в нас також є. Це ж ті родини, які в нас перебувають на обліку. А є родини, які в нас не перебувають на обліку.
І, ну, деяких там вдається якось виявити якимось чином, коли вони звертаються за якимись там послугами або ще щось. Тобто ми на це намагаємося оперативно реагувати. А є такі родини, які, ну, наприклад, переїхали в громаду, стали на облік як ВПО, і все. І ми про них нічого більше не знаємо, куди вони поїхали далі, якщо поїхали. Тобто вони нікуди не звертаються, зв'язку з ними немає, тобто вони повністю там ігнорують. Перевірити, де вони там живуть, проживають, також, ну, по адресу реєстрації там або тимчасової реєстрації перевіряєш, їх там немає. Ну, є й така проблема. От. Ті, які в нас на обліку перебувають, які отримували посвідчення саме від відділу сім'ї, молоді та спорту, ми, звичайно, з ними на зв'язку, ми їх всіх знаємо в обличчя, вони знають нас, і ми з ними працюємо, ми їм допомагаємо і гуманітарною допомогою, і намагаємося з ними не втрачати зв'язок взагалі ніяк. А ті, які переселенці, родини ВПО, да, з ними є така складність і в комунікації, бо, ну, самі ж розумієте, люди нас не знають, ми їх не знаємо. І взагалі-то, коли людина там ВПО переїжджає, да, звідкись, з якогось там іншого місця, людина закривається в собі. Вона закривається і з неї потрібно, щоб працював там навіть, може, психолог там в цьому напрямку. От, бо людина, да, там жила собі своїм спокійним життям, ходила на роботу. Тут прийшов ворог, людина втратила житло, роботу, всі свої якісь там, все, що її там окружало, да, і все вона втратила, приїхала до інше місце, в інше місце, чуже для неї. І, ну, звичайно, тут як тут не закриєшся. Мені здається, що це нормальна реакція абсолютно кожної людини. Хто б там не був, да, там, хто б не був, якщо ти переїжджаєш в інше місце не по своєму бажанню, то це проблема. Всі родини різні, скажімо так. Є родини, які нормально на це реагують, тобто, ну, розуміють ситуацію, дивляться новини, читають новини, чують, що відбувається в них за вікном, тобто вони розуміють, що потрібно забезпечити безпеку і себе, і своїх близьких, і своїх дітей в першу чергу. Є родини, які на це реагують досить, ну, я вважаю, що це безвідповідально, тобто які там кажуть, ми будемо сидіти тут до останнього, мов, і так далі. Ну, це безвідповідально в першу чергу по відношенню до своїх дітей. Ми з ними, ну, намагаємось їх вмовляти.
Але ж хочу наголосити на те, що кожна родина несе відповідальність за себе і за своїх дітей. Інформаційні рейди, про інформаційні рейди, так, ми проводили інформаційні рейди, ми ходили по сім'ях, інформували сім'ї, наголошували їм про необхідність в евакуації. І ми це також продовжуємо робити. Тобто зараз ми пропрацьовуємо, з ким можна дистанційно. Якщо не буде ефекту, якщо люди не будуть погоджуватися, то, звичайно, ми будемо вже вдаватися до більш, скажімо так, ну, непопулярних методів.
Розкажіть, будь ласка, про подальшу долю взагалі спортсменів. Чи можуть вони продовжувати працювати за Мирноградську громаду, чи, можливо, їм вже є час шукати місце там, де вони живуть, і за ту громаду виступати?
Ні, це однозначно ні. Поки що ми про таке навіть говорити не можемо. Спортсмени наші будуть і далі представляти наші громади. Тобто на змаганнях, на зборах будуть представляти тільки Донецьку область і тільки місто Мирноград. Тож хочу сказати і про нашу молодь. Молодіжна рада буде працювати і далі з молоддю з нашого міста, з нашої громади. Вона буде продовжувати однозначно працювати, де б вони не знаходились, куди б там не переїхали, вони будуть працювати. Після закінчення сроку скликання цієї молодіжної ради ми будемо затверджувати склад молодіжної ради нового скликання. Але я думаю, я впевнений на 100%, що у нас діюча молодіжна рада, вона продовжить і далі працювати, бо вони дуже потужні, вони дуже молодці.
Але у активної молоді, яка ще не увійшла в склад, є шанс.
Звичайно, звичайно, можна. У нас також є там зараз на сьогоднішній день там 7 офіційних, і там з ними ще там чоловік 5, які не в складі молодіжної ради, але вони там, хто волонтер, там, хто там якісь там організаційні роботи, хто там публікації пише, але вони типу офіційно не в складі молодіжної ради. То у всіх бажаючих є, ну, якщо в тебе є бажання долучитися до складу молодіжної ради, ти можеш подати документи, це взагалі не проблема. Ми будемо всім раді, якщо хочеш працювати для мирноградської молоді, для мирноградської громади, ми тільки за. Кожен себе може проявити і внести якісь свої ідеї, а ми їх підхопимо і будемо їм допомагати.
І трішечки знову про вас. Про що зараз мрієте? Що б зробили першим після перемоги, чим би зайнялися?
Мрію про перемогу, звичайно, ні про що більше не мрію. І після перемоги моя мрія, я беру собі відпустку і їду до Криму.
От, це моя мрія. Я так собі це бачу. От, але, ну, звичайно, буду по дорозі святкувати до Криму.
Чи хотілося б відновити всі процеси тут, на місці, у Мирноградській громаді за можливістю?
Звичайно, в нас є, ми навіть якщо брати план відновлення громади, в нас є дуже багато проєктів з приводу відновлення громади. Потрібно нам, звичайно, що в першу чергу відновити те, що на сьогоднішній день вже втрачено. Це дуже багато навчальних закладів і дуже багато об'єктів інфраструктури. Але хочеться відкрити і нові спортивні об'єкти. Там у нас є проєкти по стадіону, у нас є проєкти по спортивним майданчикам, по активним паркам, у нас є проєкти по мультифункціональним майданчикам. Тобто це все хочеться втілити в життя, звичайно, після перемоги.
Я вам дуже вдячна за цю розмову.
Дякую вам.